Напередодні 9 травня школа лінгвістики традиційно організовує зустрічі школярів із ветеранами. Цього року вона відбулася у середу 5 травня. Святкову програму готували учні разом із вчителями. Особливу увагу приділили музичному оформленню.
Ну, сегодня мы покажем три номера сольных. Вот у нас будет выступать ансамбль из трех человек и две девочки, вот вокалистки, которые будут представлять песни военных лет.
Які саме пісні?
«В землянке», «Синий платочек» и «Катюша».
Поки учні готувалися до виступів, ветерани сходилися до школи. В них був час поспілкуватися одне з одним, згадати про молодість, воєнні часи і поспівати пісень.
Навеки покинули школьное здание, предрассветный, предутренний час, ветер будущей жизни и ветер прощания.
У залі вже зібралися учні, вони чекають на ветеранів. Нарешті герої Другої світової заходять до зали, де на них чекає урочиста зустріч. Першою всіх привітала директор школи.
Немає більш важливішого свята, чим 9 травня. І через що сьогодні ми зібралися для того, щоб низько вклонитися вам, щоб сказати вам щире людське спасибі. Спасибі за те, що ви є. Спасибі за те, що ви дали нам можливість любуватися тим прекрасним днем, який є, наприклад, сьогодні. Адже тільки завдяки вам ми сьогодні живемо.
А згодом учні читали вірші.
Вербичка в жалобі стоїть, мов спокута, ніхто не забутий, ніщо не забуте.
Не спиться ще вдома, бо туга лишилась. Для них і сьогодні війна не скінчилась. Серця в них завжди тривогою скуть. Ніхто не забутий, ніщо не забуте.
І ось нарешті музичні виступи.
Знаю, с любовью ты к изголовью прячешь платок голубой.
До слова запросили ветеранів. Вони ділилися живою історією, тим, що пережили під час війни, що бачили та чому навчилися.
Дітей на ці і бачу наше дитинство, дитинство моїх земляків і ровесників. Отак росли щасливо, співали, але настало горе, війна. Дитинство війна спалила. Довелося йти і колосочки їм збирати.
Катерина Некреча, Богдан Фірсов. Новини, телеканал «Бориспіль».